Реагувати на це які шляхи. Да? Хтось для себе вибирає реально протестність, вибирає відстоювати права і повідомляти суспільству регулярно, що це так не має бути, що це не дозволено. І в цілому, коли жінкам нав'язують стереотипи, тут потрібно визнавати, що такі світогляди теж є. Є люди, які реально вважають, що вам щось можна, щось не можна. Можливо, не ображатися, не розвалювати себе, а просто інформувати про те, що ваша точка зору, то ваша точка зору, я не погоджуюсь, є інша. Зважувати, кому в якій манері про те сповіщати. Тому що якщо рівень людини сприймати інформацію, він тільки а, ну, е, то якщо ви почнете читати лекцію про гендерні відмінності, скоріш за все, ви будете дуже самотні в цій темі. Та? Тому іноді достатньо просто перед собою висунути руку, та? Або просто застосувати, мені хочеться сказати, іноді те саме насильство, що застосовують до вас, аби швиденько припинити розмову. Тобто кожна людина тут для себе вирішує, що вона хоче добитися. Змінити думку суспільства чи дати поштовх іншій людині від себе відійти або навпаки.